На усіх парах прямо у бетонну стіну. сорокасемирічний водій з Дніпра відправив у засвіти свою сорокаоднорічну дружину, а сам разом із ще трьома пасажирами потрапив до лікарні. Серед травмованих є тринадцятирічна дитина. Трагедія сталася ввечері на трасі Львів-Тернопіль у селі Плугів. Саме там і розташований фатальний тунель. На кадрах журналістів Золочівнет видно, що на ньому є величезний попереджувальний знак оклику. Однак з невідомих причин водій скерував свій позашляховик Б М В прямо у стіну. Від шаленого удару дружина шофера загинула миттєво. Слідчі підозрюють, що скоріш за все кермувальник просто не впорався із своїм автомобілем.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Б М В, сорокасемирічний мешканець Дніпра, не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з бетонною стіною тунелю. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років.